Мені нудно в церкві. Проповіді не зовсім цікаві, хор співає пісні не зовсім класні. Такі думки доводиться чути від людей, які відвідують ту чи іншу церкву. Ну, ти знаєш, нас не зовсім служіння цікаве. Але, друзі, приходячи в неділю вранці на служіння, задаймо собі запитання, а що я і ти ми робили протягом 6 днів свого життя? От протягом цього тижня, що я робив, де я був, чи я молився, чи я не молився, чи я читав Біблію, чи я не читав Біблію, як я читав Біблію, як я молився, друзі, як я працював над своїми особистими відносинами з Богом. Якщо я і ти, ми будемо приходити в неділю в церкву на 2-3 години і потім на остальний весь час, 6 днів, іти в свої справи, забуваючи про спілкування з Богом, забуваючи про читання Біблії, забуваючи про наші відносини з Богом, і приходити в неділю і казати, ну щось тут не так, щось тут не то, ну можливо, щось зі мною не так. Можливо, щось я роблю неправильно в своєму житті, що мені не цікаво перебувати в церкві, що мені не цікаво будувати відносини з Богом кожного дня. Друзі, побудова відносин з Богом – це не лише в неділю. Побудова відносин з Богом – це кожного дня. Якщо ми хочемо відчувати Бога в неділю на служінню, нам потрібно відчувати Його кожного дня у своєму житті. Друзі, Бог не обмежений лише в неділю 2 або 3 годинами служіння в нашому житті. Питання, друзі, стоїть в тому, як я шукаю відносин з Богом. Друзі, якщо я і ти ми будемо шукати відносин з Богом, якщо я і ти ми будемо прагнути відносин з Ним кожного дня, кожної хвилини, не лише в неділю, я більш ніж впевнений тому, що ти будеш відчувати Його в неділю і кожного свого дня. І ти будеш бачити, як Він потужно, друзі, веде твоє життя. Друзі, тому я заохочую кожного з нас, щоб ми шукали Господа кожного дня. І я, друзі, впевнений тому, що ти його будеш відчувати. Я впевнений тому, що Він буде діяти у твоєму житті, і тобі не буде нудно з Богом.